І це аудіокасти про психологічні опори. Давай зараз спробуємо поговорити про те, що звичні способи іноді не дають полегшення. Ну, наприклад, дихання мені вже дійсно там не розслабляє так тіло. Так, мені ще допомагає гаряча ванна, але вже на дихання моє тіло не реагує. Тому зараз пропоную спробувати декілька нових ідей, які можуть підійти, ну, саме тобі. Ну, наприклад, перше – це емоційний вихід через творчість. Якщо внутрішній стрес накопичився і його дуже важко відпустити, можна спробувати зробити те через творчість. Ну, наприклад, малювання емоцій. Візьми фарби або навіть звичайні олівці і спробуй намалювати, як ти себе почуваєш. Нехай це буде абстракція чи просто кольорові плями. Процес набагато важливіший за сам результат. А що можемо зробити ще? Виписати гнів чи біль. Написати все, що тебе турбує, якщо це навіть здається хаотичним і дуже агресивним. Потім ти можеш знищити цей текст як символ звільнення. Ну і сюди я завжди раджу, колись вона називалася практика ранкових сторінок. Це вже модифікована мною практика, я раджу її своїм клієнтам. Ви засікаєте 11 хвилин або 17 хвилин на будильнику. Це все пов'язано з роботою мозку. Ось, і берете листок паперу і просто починаєте писати, викладати на папір все те, що є у вас у голові. Іноді там з'являється така думка, а що мені написати? І ви так прямо пишете. Просто виписуйте свої думки. І коли будильник задзвонить, ви кладете ручку, рвете цей папір, не дай Боже вам його перечитати. Так, вам не потрібно назад запихувати в свої мізки ці думки. Ви їх виняли на папір, ви звільнили своє тіло. І до емоційного виходу через творчість ми можемо приєднати сюди креативне якесь хобі. Спробуйте щось нове, наприклад, ліплення, виготовлення прикрас, фотографію чи навіть кулінарні експерименти, де ви можете проявитися як художник. До речі, я спиці в руках не тримала, ну, напевно, уже, ну, щоб не збрехати, <laughs> років 10, а можливо і більше. І от зараз перед новорічними святами я дістала спиці і почала щось там собі спицями плести. Що ми можемо зробити ще? Ще одна з ідей – це зробити рутину, подивитися на вашу буденну рутину з іншої перспективи. Спробувати зробити цю рутину святковою. Ну, наприклад, запалити свічки, створити щось естетичне, навіть якщо це просто сервування вашого столу. Це можна організувати маленький простір, який буде тільки вашим місцем спокою. Це може бути затишний куточок з книгою, кріслом, ковдрою, де ви будете почуватися захищеною. Почуйте, це не вся площа, а маленький ваш куточок, ваше місце спокою.
Добре було би пошукати нові враження. Якщо звичні речі втратили сенс, потрібні нові емоції. Поїдьте у нове місце, навіть якщо це сусіднє місто чи парк. Змініть оточення, це завжди дасть ваші відчуття свіжості. Не можете поїхати в інше місце, я даю дуже багато там процентів того, що ви не знаєте всього, ви не бачили все, що є в тому місці, в якому ви проживаєте. Походіть, побродіть, познайомтеся з ним, ну, бажано <laughs> зазвичай в світлу пору. Так. Що можна ще зробити? Спробувати знайти якесь заняття, яке буде здаватися вам незвичним. Ну, наприклад, танці, навчання чомусь новому, навіть майстер-класи з кераміки, наприклад, чи йоги. Є ще енергетичні мікрокроки, які теж можемо віднести до нових таких ідей. Про що це? Перше, це якщо ваша фізична активність здається вам складною, спробуйте якісь мінімальні рухи, наприклад, 5 хвилин якоїсь розтяжки чи просто повільна прогулянка навколо дому. Це може бути улюблений трек, і ви під нього просто рухаєтесь. Або ж ви просто усвідомлено його слухаєте і фантазуєте якісь там картинки під цей трек. Наповнюйте свій день крихітними приємностями, ну, наприклад, якимось новим ароматом чаю, там, випраною ковдрою, так, щоденними словами подяки собі, і нехай навіть ці слова будуть подякою за те, що ви просто прокинулись сьогодні, що ви дякуєте собі за те, що ви знайшли сили і поставили ноги на підлогу. Бажано мати свій особистий простір для відновлення. Перше таке поняття називається захисна межа. Встановити чіткі години, коли ви поза доступом. Це може бути навіть 30 хвилин на день, коли ви не будете відповідати на дзвінки, повідомлення, ви не будете думати про роботу, ви не будете турбуватись про свою сім'ю. Це простір для себе, це ваші ритуали відновлення, і ми трошки пізніше про це поговоримо, як правильно це пробудувати. Ну, які ритуали відновлення у мене? Це тепла ванна, це читання книг, це просто тихе споглядання природи. Обов'язково поставте межі роботи з вашими клієнтами. Перегляньте свій розклад, чи є можливість зменшити кількість годин, яких ви працюєте, додати більше часу для ваших перерв. Якщо це неможливо, спробуйте розділити роботу і особистий простір через ритуал закінчення дня.
Я чуть пізніше розкажу, як це зробити, як це роблю я. Ну і ніхто не відміняв делегування. Якщо ви працюєте самостійно, подумайте, чи можете ви делегувати частину адміністративних завдань або знайти собі помічника, щоб розвантажити себе. Настав момент запитати себе, чого потребую я. Ну і до нових підходів ми можемо віднести так, емоційну розрядку, це дозволяння собі випустити пар, це кричати в подушку, писати листи, які ви ніколи нікому не відправите, так? Але ви їх пишете усім джерелам свого стресу, танцювати без правил під гучну музику, даючи тілу виплеснути ваші емоції. Можливо, у вас є ті запитання, які зависли в вашій свідомості. Іноді нас пригнічує не лише робота, а й глибинні екзистенційні переживання. Спробуйте запитати себе, що для мене зараз головне? Чи можу я дозволити собі взяти паузу і просто бути? Чекаю вас у наступному аудіокасті.